Чуєш, зай? У мене до тебе ще один вопрос.
Який?
Десь. Ну, ми там ото по Венеції гуляємо в городі. Там багато голубів бігає.
Так.
А де маленькі голубята? Ну, дітки їхні. Чого я ніколи не бачила? Ти колись бачив?
Як Ніка каже: "Ребята, ви де?"
Ну серйозно, де їхні дітки?
Ну, дома.
Де дома? Де вони їх прячуть?
На чердаках.
Вони що, їх прячуть? А чого вони з ними не гуляють?
Ну, на чердаках. Ну, не наказані.
Ну, я серйозно питаю. Ну, якщо серйозно.
Ну, вони дома сидять, ждуть, поки ці принесуть їм похавати, щось підхавати. Подкріпиться.
Де вони будуть нести? Що, кармани є чи що? Вони зразу все їдять.
Да?
Угу.
Я не знаю.
Ні, ну серйозно, де оці малесенькі дітки, чого вони з ними не гуляють? Мені не дає цей вопрос покоя.
<laughs> Що ви за дебільні вопроси. Ну де вони можуть бути? Сидять в гніздах, ждуть, поки їм принесуть подхавати щось.
Ну я поняла, так а чого вони не гуляють з ними?
Та откуда я знаю, що вони не гуляють?
Ну, вони що, ще літати не вміють?
Наказані, значить. Вони ходять тільки. Ждуть, поки їх поставлять, щоб вони походили.